Шалом всім! Граємо на закинутій шахті страйкбол. Задача обороняти наш прапор, я його обвів, забрати прапор противника, і також показав його на карті. Після цього буде можливість забрати третій прапор, і гра буде закінчена. Ми з інкасатором граємо за помаранчеву команду. Сходу пробували захопити ангар, який я відмітив, він близько до спавну зелених, дає великий контроль на локації, а також не дамо забрати третій прапор, якщо наших тімейтів швидко виб'ють з позиції і заберуть наш прапор. А чи вдалося нам це зробити, подивимося у відео.
Іди вперед. На що ви йдете всі сюди? Я не розумію. Нормально, він не здох. Пробігаємо сюди зараз. Пробігаємо.
Ми з легкістю забираємо контроль над ангаром. Ніхто так швидко нас не очікував тут побачити. Я заходив з одних сходів, синхронно зі мною піднімався інкасатор з інших. У мене закінчились патрони, я спустився на перезарядку. Інкасатор дочищив ангар від того, хто там залишився.
Колір! Оранжевий. Та. Думаєш, самий розумний, да, їбать?
Забавний момент, до нас прийшов противник. Я не бачив маркування, хотів достовірити, що це не наш тімейт. Я цим скористався, але грязна гра не дуже сильно нам допомогла, і моментом пізніше я відправив його на морп'ях.
Корабля на другий поверх теж.
Забрав я, забрав, цього справа забрав. Коли ми тут всі зібрались, пацани. Там, третій там, а друге не знаю.
Не дає можливості зеленим закріпитись біля ангару та підчищуємо околиці. Це обмежує їх маневруванні і спрощує гру нашим тімейтам. В грі було два снайпера, тому треба було це все робити швидко і акуратно, бо всі вікна добре прострілюються. На жаль, деколи не всі фраги видно. Інколи просто зажимаєш на звук в кущі і чуєш у відповідь аут.
Отам.
До нас на другий поверх підійшло багато тімейтів, включаючи двох снайперів, тому ми пішли штурмувати прапор зелених під прикриттям наших зверху.
Ей, попробуй так.
Нам не давали підійти до будівлі, ми відправили нашого тімейта їх обходити, але, на жаль, його зразу забрали з іншого боку.
Ніхуя собі. Відтягуйся, відтягуйся, в мене мало патронів. Давай, давай, тікай. Тікай, тікай, тікай.
Ми сильно нашуміли, я розумію, що треба розтягнутися, бо люба граната і нас двох заберуть. А так як патронів у мене вже було мало, я вирішив залишитись тут і розмінятися хоча б ще з одним зеленим, бо їм було потрібно нас звідси вибити.
Попробуйте зайти під кут здання, попробуйте зайти під кут здання. Сіре здання, кут, Саня, нахуй. Попробуйте зайти, я не буду тут того сидіти. Все!
Гра закінчилась по часу.
Кінець!
Результат нічия, ні одна з сторін не змогла забрати ні один прапор.
Блять!